Напевно, ви чули про те, що в Кремлі вже шукають винних у провалі війни в Україні. Звісно, що Путін ніколи не визнає, що саме його хворобливе сприйняття світу і призвело до того, що позиції Росії не покращилися, а навпаки погіршилися після повномасштабного вторгнення в Україну. Він усюди шукає зраду, і це точно не посилює його владу. Сьогодні я хочу розповісти про те, як тотальна недовіра і відчуття зради одного разу вже перетворили Кремль на банку з павуками. Мова піде про чотири вбивства людей з найближчого оточення Сталіна. Мене звати Акім Галімов, і це реальна історія. Ми почнемо цю історію з кінця. Отже, двадцяте березня тисяча дев'ятсот сорокового року. Мексиканське поселення Койоакан. В шістнадцять тридцять до оселі одного дуже поважного пана з Росії приїжджає іспанський комуніст Рамон Меркадер. Господар заводить його до кабінету і починає читати статтю, яку той приніс із собою. І от, дочекавшись слушного моменту, Меркадер дістає зі свого плащу, увага, льодоруб і наносить смертельний удар в голову. Так, абсолютно безславно помер один з лідерів революції Лев Троцький. Що він робив в Мексиці і хто стояв за його вбивством? Лев Давидович Троцький, російський революціонер, один з найвідоміших російських більшовиків. Народився в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році в селі Янівка Херсонської губернії. Освіта одинадцять класів. Досягнення. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року разом із Леніним став організатором жовтневого перевороту. Під керівництвом Троцького створювалася Червона армія. Його називали «Червоним левом революції». З часів Російської революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року майбутні комуністичні лідери Ленін, Троцький та Сталін працювали разом і так само разом розподілили ключові посади. Ленін став головою Ради народних комісарів Російської Радянської Республіки, а пізніше і всього Радянського Союзу. Це типу як Кабінет міністрів. Сталін став генеральним секретарем партії, а Троцький очолив Революційну військову раду республіки. Це як сучасне Міністерство оборони. Ближче до тисяча дев'ятсот двадцять третього року здоров'я Леніна значно погіршується, і в партії починають точитися розмови, хто стане спадкоємцем. Кандидатури всього дві – Сталін і Троцький. Троцький був прихильником ліберальніших поглядів. Сталіну це грало на руку. Щоб усунути суперника, він створює коаліцію разом із двома іншими високопоставленими членами партії – Левом Каменєвим та Григорієм Зінов'євим.
Ця правляча трійка починає активно критикувати Троцького та його однодумців. Троцького атакують з усіх боків – на партійних зборах, різноманітних конференціях, на сторінках радянських газет та журналів. Йому починають приписувати образ небезпечного опозиціонера, звинувачують у постійних деклараціях проти більшості Центрального комітету партії, називають Троцького центром, довкола якого збираються всі противники основних кадрів партії. сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року на тринадцятій партконференції Сталін особисто виступає з доповіддю про партбудівництво. Вся суть його промови полягає у розборі помилок Лева Троцького та його публічному приниженні перед колегами. Цитую. «Помилка Троцького в тому і полягає, що він протиставив себе Ц К і уявив себе над людиною, яка стоїть над Ц К, над його законами, над його рішеннями, давши цим привід відомої частини партії повести роботу у бік підриву довіри до цього Ц К». Кінець цитати. Ця схема спрацювала, репутація супротивника руйнується на очах. А ось взагалі дуже смішна історія. У січні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року Троцькому спеціально повідомляють неправильну дату поховання Леніна, і він запізнюється на похорон. Звісно, що після пропуску такої важливої події для більшовиків він остаточно втрачає авторитет серед партії. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого Сталін позбавляє його всіх партійних посад. вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року агенти Ге Пе У силоміць, несучи Троцького під руки, бо добровільно йти він відмовлявся, доставляють його разом із сім'єю на Ярославський вокзал у Москві та вивозять до Алмати. А через рік Червоного лева з ганьбою висилають за кордон за антирадянську діяльність. До Радянського Союзу Троцький більше ніколи не повернеться. Його ім'я стає клеймом. Відтепер колишніх його соратників, опозиціонерів та тих, хто хоч якось не згодний із політикою Сталіна, називають троцькістами. Слово «троцькіст» стало синонімом до слів «зрадник» та «загроза суспільству». Тим часом висланий із Союзу Троцький оселяється в Мексиці, де тисяча дев'ятсот сорокового року і буде вбитий ударом льодоруба. І ось тут починається найцікавіше. Вбивцю Троцького заарештували. Він відсидів в мексиканській в'язниці двадцять років, а потім приїжджає в Ес Ер Ес Ер, де його нагороджують Героєм Радянського Союзу, вручають Золоту зірку і навіть орден Леніна. Виявляється, Рамон Меркадер був агентом ен ка ве ес і виконував завдання радянської влади. Навіщо ж було прибирати Троцького? Чітких пояснень та свідчень не знайдено, але історики все ж таки мають припущення. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому Сталін уклав з Гітлером договір про ненапад, відомий також як Пакт Молотова-Ріббентропа, який розв'язав Гітлеру руки і дозволив розпочати Другу світову війну.
Сталін боявся, що світовий комуністичний рух негативно сприйматиме його союз із Гітлером і переорієнтується на підтримку хорошого комуніста Троцького, який для багатьох досі залишався червоним левом та ідеалом революції. Тоді ж і почалося полювання агентів ен ка ве ес на Троцького. Сталін ніколи не прощав і не забував минулих помилок. Я розповім про ще кількох високопосадовців партії, які стали наступними жертвами Сталіна. Але почалося все з загадкового вбивства Сергія Кірова, дуже впливового більшовика, першого секретаря Ленінградського обкому і, до того ж, організатора масових репресій. першого грудня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року в Ленінграді, так тоді називався Санкт-Петербург, Кірова вбивають одиночним пострілом у голову. О шістнадцятій тридцять він йшов на засідання коридором у Смольному інституті, де знаходився обласний комітет партії. Зі спини до Кірова підійшов невідомий, дістав пістолет і вистрілив у потилицю. Вбивця намагався накласти на себе руки, але був схоплений на місці охоронцем Кірова. Цікаво, але справа про вбивство Кірова і досі не закрита. Однією з версій є вбивство на ґрунті ревнощів. Ходять чутки, що Кіров мав роман із дружиною вбивці Мільдою Драуле. Але ця версія не догоджала Сталіну. Вже наступного дня, другого грудня, у газетах з'являється урядове повідомлення. Від рук убивці, підісланого ворогами робітничого класу, загинув секретар Центрального та Ленінградського комітетів ве ка пе бе Сергій Миронович Кіров. Стріляючого затримано, особа його з'ясовується. Звісно, ну хто ще міг вбити комуніста? Тільки ворог робітничого класу. За офіційною версією, Кірова було застрелено дрібним службовцем партії Леонідом Ніколаєвим, підісланим підпільною терористичною контрреволюційною групою. Але в цьому вбивстві з'являється ще одна дивна деталь. У справі був зазначений єдиний свідок, який бачив Кірова мертвим одразу після вбивства. Ним виявився його особистий охоронець Юрій Борисов. Тут є якась невідповідність. Під час пострілу Борисова не було поруч з Кіровим, а після пострілу він якимось дивним чином затримав того, хто стріляв. Наступного дня після вбивства охоронця Борисова повезли на допит працівники ен ка ве ес, але він так і не встиг нічого розповісти. Дивним чином, як це часто буває в Росії, дорогою на допит машина зі свідком потрапляє в Де Те Пе, в якій і гине Борисов. Хто ж стояв за цією підпільною терористичною контрреволюційною групою? Офіційна версія влади – це були представники Троцькістсько-Зінов'ївського терористичного центру на чолі зі Львом Каменєвим та Григорієм Зінов'євим. Так, це саме ті люди, яких Сталін використав, аби позбутися Троцького.
Лев Борисович Каменєв – російський революціонер, більшовик, один із найстаріших соратників Леніна. Народився у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році в Москві. Так і не зміг закінчити юридичний факультет Московського університету. В тисяча дев'ятсот першому році приєднався до більшовиків. Очолював газету «Правда», а з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять сьомий роки обіймав вищі партійні посади. Григорій Євсійович Зінов'єв, російський революціонер, більшовик, публіцист. Народився в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році в Єлисаветграді, сьогодні це наше місто Кропивницький. Так і не зміг закінчити хімічний та юридичний факультети Бернського університету. В тисяча дев'ятсот першому році також приєднався до більшовиків. З тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять сьомий роки обіймав вищі партійні посади, був ректором Казанського університету. Цікаво, але з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого по тисяча дев'ятсот тридцять четвертий роки місто Кропивницький носило назву Зінов'ївськ на його честь. Справа у тому, що увесь час Сталін вважав їх своїми ворогами, які хотіли посісти його місце. І зрештою йому таки вдалося обіграти Зінов'єва та Каменєва. Після вбивства Кірова радянська пропаганда вперше сформувала поняття про опозицію як про терористів та ворогів народу, яких треба знищувати. У той самий день, коли сталося вбивство Кірова, першого грудня, Сталін власноруч готує ухвалу уряду про слідство у справах терористичних організацій. Відтепер слідства у справах ворогів народу мають проводитися за дуже спрощеною процедурою. Сталін дозволив вести слухання справ без присутності самого обвинуваченого, навіть без участі сторін обвинувачення та захисту, заборонив касаційні скарги, а виконання найвищого способу покарання, тобто розстрілу, наказав здійснювати протягом доби після винесення вироку. Лева Каменєва та Григорія Зінов'єва назвали головними ворогами народу, звинувативши у створенні терористичного центру та організації вбивства Сергія Кірова і навіть підготовці замахів на самого Сталіна. Нещодавних соратників великого вождя розстріляли у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Цікаво, що кулі, якими були вбиті Зінов'єв та Каменєв, генеральний секретар Держбезпеки Єжов зберігав у письмовому столі, щоб інші боялися. Суд над зрадниками-троцькістами Каменєвим, Зінов'євим та ще чотирнадцятьма членами їх нібито терористичного центру назвали першим московським процесом. Протягом двох років після їхнього розстрілу пройдуть ще другий та третій московські процеси. Під час них також засудять кілька десятків вищих партійних керівників, яких показово назвуть троцькістами.
Відповідь на питання, навіщо все ж таки Зінов'єву та Каменєву було вбивати Кірова, знайти важко, тому що насправді цієї відповіді немає, адже не було і ніякого терористичного центру, а був лише панічний страх Сталіна втратити свою владу. І ось це відчуття тотальної зради навколо. І насправді Сталін мав підстави боятися. За десять місяців до вбивства Кірова, двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, у Москві розпочав роботу сімнадцятий з'їзд Всесоюзної комуністичної партії більшовиків, на який приїхало тисяча дев'ятсот дев'яносто шість делегатів. У газетах його називали «з'їздом переможців», але в історію він увійде під назвою «З'їзд розстріляних». Під час з'їзду відбулися вибори до Центрального комітету партії. Сенсації не сталося. До складу комітету, який керував усім Радянським Союзом, увійшов Сталін та коло його близьких соратників. Але дещо на цьому з'їзді все ж таки змусило Сталіна сильно хвилюватися і визначило події наступних років. Виявляється, на виборах тисяча дев'ятсот тридцять четвертого Сталін отримав лише на один голос більше, ніж один із його близьких соратників. Лідером симпатій став, хто б ви думали, Сергій Кіров. За офіційними даними, Сталін отримав тисячу п'ятдесят шість голосів за, а Кіров – тисячу п'ятдесят п'ять. Не віддавши належну підтримку вождеві, сотні людей, які підтримали Кірова, підписали і собі, і самому Кірову смертний вирок. Уявіть, було приблизно дві тисячі делегатів. З них протягом наступних п'яти років заарештували і розстріляли тисячу сто вісім людей, більше ніж половина. Ось така баночка з павуками. Тепер поговоримо про четверте вбивство. Воно заслуговує окремої уваги, адже Сталін наказав вбити свого близького друга. І навіть більше, ніж друга. Це був брат його дружини Олександр Сванідзе. Олександр Семенович Сванідзе, грузинський більшовик та історик, народився в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році у грузинському селі Баджі. Тоді це була частина Російської імперії. Отримав освіту в Тифліській духовній семінарії, а також на історико-філологічному факультеті Єнського університету в Німеччині. В тисяча дев'ятсот першому році приєднався до більшовиків. Був на посаді народного комісара з фінансів у Грузинській Радянській Республіці та Закавказькій Республіці. Також був радянським торговим посланцем у Німеччині, заступником голови правління Зовнішторгбанку Радянського Союзу. Сталін і Сванідзе познайомились у Тифліській духовній семінарії, де разом навчалися. Якийсь час майбутній вождь навіть проживав у будинку родини Сванідзе. Там він і познайомився з рідною сестрою свого друга Катериною. Сталін, а тоді ще Йосип Джугашвілі, зробив Каті Сванідзе пропозицію всього за два місяці після зустрічі. Але молода дівчина трагічно померла від хвороби через рік після вінчання, встигнувши народити першого сина Сталіна Якова Джугашвілі.
Після цього Сталін залишає Якова на виховання у родичів дружини, а сам їде здійснювати революцію. Олександр Сванідзе вступає до вищого навчального закладу в Європі. Вони знову зустрінуться на початку двадцятих, коли Сталін вже буде впливовою фігурою. Він обдаровує свого друга численними посадами. Спочатку призначає Сванідзе наркомом фінансів Грузинської республіки. Пізніше робить його торговим посланцем у Німеччині, яка у двадцяті роки була важливим торговим партнером ес ер ес ер. Після цього Сванідзе обійняв посаду заступника голови Зовнішторгбанку. Уявіть, Олександр Сванідзе був одним з небагатьох людей в Радянському Союзі, хто міг вільно приїжджати до Сталіна у будь-який час. Разом вони навіть святкували багато свят. Але в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Сталін влаштовує великий терор, який триватиме понад два роки. Близьке коло Сталіна перебуває під підозрою, і родина Сванідзе не стала винятком. Що цікаво, у своїх щоденниках дружина Сванідзе Марія гнівно відгукується про Каменєва та Зінов'єва, яких нещодавно судили у Москві. Але вже за кілька місяців після цих нотаток у вороги народу записують її чоловіка. У грудні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого Олександра Сванідзе заарештовують та звинувачують у співучасті з троцькістами та шпигунстві для Німеччини. Щоб здобути хоч якісь докази провини Сванідзе, співробітники ен ка ве ес допитували його сина Івана, тоді ще школяра. Вони нічого не знаходять, але для сталінського режиму докази вини не обов'язкові. Показовим було те, що слідство над Сванідзе тривало три роки. І це доводить те, що Сталін, скоріш за все, сумнівався. Кілька разів Олександру Сванідзе навіть пропонували визнати свою провину і вибачитись перед Сталіном в обмін на помилування. Але Сванідзе щоразу відмовлявся. У грудні тисяча дев'ятсот сорокового року Олександра Сванідзе засуджують до розстрілу, однак у січні сорок першого вирок раптом замінюють на п'ятнадцять років в'язниці. А за сім місяців, двадцятого серпня, тюремний термін знову замінюють на страту. Цього разу вирок виконали негайно, того ж дня. Кажуть, після розстрілу Сталін сказав: «Така аристократична гордість, помер, але не вибачився». Щоправда, до сьогодні так і не зрозуміло, за що саме мав вибачитись Сванідзе і яка реальна причина ненависті до нього з боку Сталіна. Усього за півроку також буде засуджено та розстріляно дружину та сестру Олександра Сванідзе. Всі люди, про яких я розповів сьогодні, точно не були янголами. У всіх в них були руки у крові. Але всі вони були реабілітовані посмертно. Чисто з юридичної точки зору це означає, що обвинувачення, які їм висували, були необґрунтованими. Просто всі вони були частиною абсолютно хворої системи, де панували терор, манія переслідування, страх і жага влади.
Точно така сама система сьогодні діє і в Росії. Але для нас це точно плюс. Ми можемо лише уявити, що почнеться в Кремлі, коли там почнуть з'являтися люди, які захочуть сісти на трон замість Путіна. Коротше, запасаємось попкорном і дивимось реальну історію.